Вітаю вас, я Кирило Булкін. Попередньо запланований розклад моїх ситдаунів зазнав деяких змін через сумну подію. Не стало Василя Овсієнка, багаторічного політв'язня радянсько-брежнівських таборів, а вже за незалежної України дослідника визвольного руху, зокрема руху шістдесятників і дисидентського руху сімдесятих-вісімдесятих років, до якого він сам належав. Із паном Василем попрощалися в церкві Різдва Пресвятої Богородиці на Совках в Києві, а поховали його, згідно з його заповітом, у рідному селі Ставки на Житомирщині. До речі, саме зусиллями Василя Овсієнка цьому селу повернули його історичну назву, бо перед тим, навіть іще за незалежної України, воно довго називалося Леніне. Мене з Василем Овсієнком пов'язує багато спогадів, зокрема про спільну участь у різних просвітницьких заходах, вечорах пам'яті. І я вирішив сьогодні незапланований випуск свого ютуб-каналу зробити, присвячений його пам'яті, поділитися з вами деякими з тих записів, що зберігаються в моїх архівах. А для початку, як епіграф, я хочу прочитати рядки із книжки Василя Овсієнка «Світло людей». Ось ця книжка подарована самим автором. Тут написано Кирилові Булкіну, хай світло цих особистостей буде з вами. Василь Овсієнко, двадцять дев'яте серпня дві тисячі п'ятого року. Бачите, тут багато закладок, це означає, що я виступав на презентації, пан Василь відзначав, що мені треба зачитати. А крім того, завжди він вкладав у книжки, які дарував, або якусь історичну довідку, або вірш Василя Стуса, або щось іще, що сам уклав і роздрукував. І ось тут, наприклад, це біографічна довідка про Василя Стуса і Олексу Тихого, а також інформація про червоний терор і короткий курс історії Росії, яку він сам уклав і в якій показав всю хижацьку сутність російського імперіалізму в кількох рядках. Ну от, а рядки, які я хотів зачитати, такі. Я, мабуть, усе життя писатиму одну книжку «Світло людей». Раз Господь зводив мене з багатьма світлими позитивними особистостями, то мушу засвідчити про них, щоб їхнє світло осявало якомога більше сердець, щоб таким чином цей світ ставав світлішим. Отже, тепер до архівних записів. Найдавніший із них датується тисяча дев'ятсот дев'яносто третім роком, і він був зроблений у селі Барахти, рідному селі Юрія Литвина, куди ми їздили знімати документальний фільм «Балада про того, хто був», присвячений Юрієві Литвинові. Там пан Василь розповідає про свою роботу з віднайдення архівів Юрія Литвина і повернення його пам'яті, роботу, яку він розпочав одразу після звільнення.
На жаль, якість запису доволі низька, тому що він оцифрований зі старої відеокасети, але я протитрував те, що каже Василь Овсієнко, бо дуже хотілося поділитися з вами оцим записом ще досить молодого Овсієнка, йому тоді було сорок чотири роки.
Коли я в вісімдесят восьмому році звільнився і поїхав до родичів своїх загиблих ув'язнених друзів, то я перш за все старався розшукати всілякі дані, відомості про них. Що ж, мені вдалося розшукати дещо з творів Юрія Литвина. Зокрема, вже в вісімдесят восьмому році вже в моїх руках була його збірка віршів «Трагічна галерея».
Тема Юрія Литвина ще неодноразово зводила нас із Василем Овсієнком. Я багато разів брав участь у заходах, які пан Василь організовував, і в тих самих Барахтах, і в Василькові. Це були іноді великі концерти, наприклад, дев'яносто четвертого року, я пам'ятаю, хор «Гомін» брав участь та інші артисти. А бувало так, що просто ми вдвох з Овсієнком їздили до школярів, і він розповідав про Юрія Литвина, а я читав вірші. А дві тисячі дев'ятого року, до сімдесятип'ятиріччя Литвина, за ініціативи Василя Овсієнка відбувся вечір пам'яті у будинку вчителя, для якого я написав сценарій за матеріалами, знову ж таки, наданими Василем Овсієнком. І з цього сценарію вийшла повноцінна театральна вистава, яку ми підготували під керівництвом народної артистки України Галини Яблонської. Вистава пройшла з великим успіхом, і я хочу поділитися з вами заключним словом Василя Овсієнка після цієї вистави. Не з нескромності, тому що він там говорить деякі компліменти на мою адресу, але не в тому суть, а в тому, якою щирою і скромною людиною був сам Василь Овсієнко. За тієї титанічної роботи, яку проводив він сам, він вмів дуже щиро віддавати належне і захоплюватися, і поціновувати ту роботу, яку робили інші, у даному разі нашу акторську роботу.
Я читав цей сценарій, котрий написав Кирило Булкін, і я вже тоді був захоплений його талантом. Він охопив практично все, що можна було охопити з життя Юрія Литвина. Це ж повинна бачити вся Україна. Вся Україна. Сьогодні з Левком Лук'яненком Сьогодні з Левком Лук'яненком ми їздили у рідне село Юрія Литвина у Барахти, де минуло його дитинство, де працювала його мама Надія Антонівна в школі. Ми там провели урок Юрія Литвина. І це було дуже гарно сприйнято. Там є кімната, музей Юрія Литвина. А ще ми ходили до районного будинку культури, до районної бібліотеки, до міськвно і домовлялися про те, щоб у Василькові поставити цю виставу. І ще я хочу е, подякувати всім вам, прекрасним артистам за те, що ви зробили таку прекрасну виставу. Я навіть подумав, сьогодні, у день сімдесятип'ятиріччя Юрія Литвина, відбулося його нове відкриття, нове його народження. Спасибі вам.
Спасибі, пане Василю. Звісно ж, не можна не згадати тієї величезної діяльності, яку провадив Василь Овсієнко зі збереження пам'яті і популяризації імені й творчості Василя Стуса. На багатьох радіостудіях і телеканалах пам'ятають його інтерв'ю, тому що щоразу, коли треба було зробити передачу про Стуса, запрошували Овсієнка. Він, крім того, що мав безцінні особисті спогади про спілкування з Василем Стусом у таборі, ще читав його вірші, пам'ятаючи стусівську інтонацію. Він чув вірші від самого Стуса. І люди, які Стуса знали, казали, що Овсієнко дуже близько передавав цю інтонацію. Ось одне з таких читань – це вірш Василя Стуса, присвячений Євгенові Сверстюкові, який Василь Овсієнко читав на ювілейному вечорі Сверстюка.
За ґрат, за втрат, за німоти мідяно-срібний дзвін. То пролунав, Євгене, ти, як дінь, як дон і дінь. До мене никли дерева, ішли хмари ревучи, і запорошені слова, і врочене мовчи. І раптом тихо стало нам, і німо стало нам, і віддалися ми сльозам, і траченим літам.
А ось свідчення Василя Овсієнка про обставини загибелі Василя Стуса. Реально цих обставин ми, напевно, ніколи не дізнаємося, але гіпотеза Овсієнка, мабуть, має право на життя більше, ніж будь-яка інша, оскільки він був там поруч, у тій зоні. Ось що він казав.
Статут Нобелівської премії такий, що вона присуджується тільки живим. Горбачов розв'язав проблему потенційного лауреата Нобелівської премії та ще й українця у традиційний російський спосіб. Нет чоловіка – нет проблеми. Там нари підвішуються. Увечері наглядач каже в'язневі, котрий сидить у карцері, держи нари. Він мусить їх узяти, а наглядач із коридора виймає шворня, і вони опадають. А табуретка ж то прикована саме під цими нарами, і дуже можливо так, що наглядач несподівано вийняв цього шворня, нари впали, а вони важкі, і ото ті нари могли вдарити Стуса по голові, і цього було достатньо знесиленому, знеможеному, щоб ото його і вбити.
Одного разу я запитав Василя Овсієнка, а чи були спроби вберегти Стуса від вступу в українську гельсінську групу, кроку, який, вочевидь, став фатальним для поета.
З притаманною йому скромністю Василь Овсієнко не став будувати власних спекуляцій, а послався на слова самого Стуса і авторитетну думку Миколи Руденка.
Василь Стус перебуває після мордовського ув'язнення на засланні на Колимі. І він бомбардує Левка Лук'яненка, Оксану Мешко, Петра Григоренка і пише: «Я готовий вступити в групу, я готовий підставити свою голову під замашну довбню», буквально такими словами. Але кияни не підписували Василя Стуса під документами, вони його берегли. Коли ж він повернувся із заслання у кінці літа сімдесят дев'ятого року, то ніхто його втримати вже не міг. Якось Микола Руденко висловився так: такі особистості, як Василь Стус, не потрапляють в випадкові ситуації. Їхня доля пишеться там, на небі.
І якщо вже згадали про Миколу Руденка, наведу короткий фрагмент з виступу Овсієнка на вечорі його пам'яті. Як справжній просвітник, Овсієнко дав ширшу картину обставин, за яких постала українська гельсінська група, що її очолив Микола Руденко, і лише коротко кількома словами сказав про свої персональні враження від спілкування з Миколою Руденком, а їх було у нього дуже багато насправді.
Москва боялася правди. Правди, перш за все боялась, тому що документи Гельсінської групи – це було викриття тоталітарної системи. Там було заявлено, що політика комуністичної партії в Україні – це політика геноциду. Там було сказано про голод, там було, був опублікований величезний список е, політв'язнів, котрі перебувають у ув'язненні в той час. От, от чого боялася Москва. Правда зруйнувала Совєтський Союз. Микола Данилович дістав тоді п'ять, сім років ув'язнення і п'ять років заслання. Я з великим захопленням завжди ставився до цієї людини і дуже тішуся тим, що Микола Данилович теж до мене був дуже прихильним, тому що я теж став, став членом цієї правозахисної української гельсінської групи і теж відбув свої три терміни, тринадцять з половиною років загалом.
Ось деякі з тих записів, якими я хотів з вами поділитися, їх насправді більше, і їх можна знайти за лінком, який я наведу в описанні цього відео. Мені залишається лише сказати світла пам'ять Василеві Овсієнку і всім подвижникам на українській ниві і борцям за Україну. А всім нам переможного миру.
Веселіться в Господі і радуйтеся праведні. Веселіться в Господі і радуйтеся праведні.